Слухаємо історію, переймаємо досвід.
Так, всім привіт ще раз. Мене звати Дмитро, я з міста Львова. От, початок війни я зустрів в такому, можна сказати, патріотичному настрої. От, я думаю, як багато людей на початку війни навіть пробував спочатку попасти в армію, але в мене тоді не вийшло. Тоді брали людей тільки які мали бойовий досвід попередній, або по якихось знайомствам, наскільки я знаю. Ну, ні того, ні іншого в мене не було, тому я, відповідно, не попав туди. Але так як я хотів бути потрібним десь в той час, скажімо так, в тій сфері, то я шукав можливість до кого приєднатися і зустрів свого сусіда, можна сказати, випадково, який на той час був заступником командира ТРО в нас в районі у Львові, і він запропонував до них приєднатися, так як я питався в нього на рахунок цього. Вот, був я там десь місяця березня 22-го, десь до кінця літа, думаю, до вересня. Вот, займалися ми тим, що, в основному це оберігали якісь там такі, охороняли вночі об'єкти цивільної інфраструктури, можна сказати. Але, загалом наша, скажімо так, задача була не дуже, безполезною, можна сказати, якщо брати глобально, так? А десь з осені нас почали просити переводити на контракти, тобто вже до того, як ми були добровольцями, ми це робили спочатку просто як без якихось офіційних документів, потім нас просили вже підписати документи, я відмовився, не хотів цього робити, і далі просто продовжував жити своє життя, от, ходити на роботу. А в 23-му році, получається, до того, як ще був той літній контрнаступ, якщо пам'ятаєте, в мене була думка, що якщо він буде неуспішним, то війна затягнеться ще на якийсь час, ще буде довго тривати. В принципі, на жаль, так і сталося. А от в 24-му році, получається, до мене вже почали дзвонити з поліції, просити мене з'явитися в ТЦК, там завуальовано якось плюс-мінус погрожувати мені. Ходила до мене додому, там, де моя мама була прописана вже по іншій адресі. От я розумів, що, скажімо так, кільце вже потрохи жимається, жимається, стискається, і мені треба думати, що робити. От з 24 по 25 я думав, прикидував, зустрічавши декількох своїх знайомих, з ними про це говорив, там деякі казали, що вони теж хочуть щось спробувати, деякі казали, що ні. Вот. І, получається, вже з 24 по 25, 25 на початку літа я вже точно вирішив, що я хочу щось робити, кудись іти. Я почав думати над напрямками, куди би податися, там дивився різні відео на Ютубі. Ось, і після того, як я декілька відео подивився, в мене перша була така, скажімо, інтуїтивне рішення, що мені краще всього буде піти на Польщу. Це якесь таке в мене внутрішнє було відчуття. Хоча я знав тоді, що там поляки, вони видають українців, якщо українці переходять кордон. Але мене приваблювало те, що я сам, ну, місцевий, я сам зі Львова, знаю ці краї, в Польщі бував багато разів, і маршрут короткий. Тобто там це, можливо, можна сказати, що більш ризиковано, да? Тому що тобі треба і на кордон, українському кордоні бути обережнішим, і на польському. Але якщо все зробити правильно, можна зробити все швидко, там, дерзко, і все може вийти. А от стосовно інших напрямків, які популярні, там було тоді Румунія, навіть Білорусь, там довше було йти. Я не знав цих місцевостей, не знав нікого, хто робив, ну, напряму, скажімо так, хто робив це, і тому і там довше часу набагато було, це потрібно було йти. От більше зусиль, і я, ну, напевно, десь був, ну, не готовий, не... мені більше подобався такий швидкий варіант. Я наткнувся десь на початку літа на канал Володимира, в нього там були відео з людьми, які переходили в Польщу. В принципі, мені, ну, сподобалась їхня розповідь, сподобалось, як вони розповідали. От, і я вирішив, що я буду йти саме на Польщу. Спочатку я думав про Волинську область, там такий є ліс на півдні Волинської області, скажімо так. Вот, але, ну, потім виявилося, що я свою думку трохи змінив через те, що я знайшов інший варіант, ще коротший, бо цей перший він був трохи довше, там, здається, 3 дня треба було йти, щось чи 4, щось таке. А той, який другий я знайшов, він був на півночі Львівської області, він був коротший, тобто ще швидше це можна було зробити. До речі, мені називати там села, міста, які там поряд чи ні?
Ну, якщо називати, то так, щоб не можна було маршрут скласти.
Так, щоб не можна було.
Якусь частину назвати,
Так, щоб не можна скласти було маршрут.
ну, якусь частину назвати, ну, щоб було зрозуміло, в яких краях.
Добре, ну, як я вже сказав, цей мій маршрут, де я хотів виходити. Та-та-та. Ну, це, скажімо так, північ Львівської області. Там траса, вона йде якраз таки вздовж кордону з Львівської області в Волинську. Вот. І там є такий ліс, його траса розсікає. От якщо подивитися на карті, якщо хтось буде шукати, якщо його йти з сторони України від траси там до Польщі, то там загальна кількість там кілометрів 10, напевно, треба буде пройти. От. А я на цьому маршруті сконцентрувався, я зрозумів, що я хочу йти саме туди. Я почав шукати інформацію, як це краще зробити. Вот, і, ну, стикнувся на початку з тим, що тобто рішення в мене було, але як його правильно виконати, скажімо так, як це все робити, і, ну, трохи я, скажімо так, що я почав потроху шукати інформацію в інтернеті, почав писати в групи різні, питатися, чи є там блокпости, чи немає блокпостів. Тобто наткнувся я також на відео в тебе на каналі. Там були, я знайшов два відео з хлопцями, які йшли по тому самому маршруту. Одного з цих хлопців я зміг йому дописатися, він теж мені там допомагав, деяку інформацію мені підказував. Вот, тобто я всюди потрошки почав черпати інформацію. Тобто я в процесі зрозумів, що ти можеш хоч кожен день робити потрошки щось дізнаватися, але з часом, якщо ти цим постійно займаєшся, то масив інформації в тебе буде більше і більше і більше, ти будеш краще розуміти, що відбувається, як відбувається, як тобі краще це все робити. От тому, ну, для мотивації хочу сказати людям, які думають взагалі про такі речі, та що якщо ви хоч дійсно хочете це зробити, і якщо ви потрохи хоча б чуть-чуть приділяєте часу і старань, то, ну, тобто масив інформації у вас назбирається, і все далі буде йти як потрібно. От я таким чином почав збирати інформацію, зрозумів, що мені далі треба робити, і тут же треба було переходити до практичних дій. Тобто теорія вже в мене якась плюс-мінус база була, і я ну, тобто я тоді вирішив, що я сам іду, і я почав шукати напарника. Хотів піти з кимось, не хотів писати нікому в інтернеті, але по якимось своїм причинам, не, ну, тому що я, коли почав писати, мені почали якісь підозрілі люди писати, там, ну, пропонувати, щоб я їм щось заплатив, що вони мені скинуть маршрут, там скидати якісь відео, що ніби вони за кордоном. Ну, от мені здалося, що це щось нечесно і може бути, і так попастися не хотілося теж мені. От тому я почав шукати серед своїх знайомих, тих, які мені ще минулого року казали, що вони про це думають, але виявилося, що, ну, <laughs> вони більше думали на словах. Тобто, коли почав до них звертатися, казати, от я там такий маршрут маю, можемо попробувати, що ти про це думаєш? Вони казали, почали казати, ну та, в принципі, та, але ти знаєш, там я не можу, на мене бронь обіцяла на роботі, або там мені страшно. Ну, почалося зливатися. Я зрозумів, що, ну, типу, напевно, прийдеться мені це робити самому. Якщо мені це робити самому, я думаю, як же ж мені це все розвідати, тому що я хотів повідалі поїхати туди, поспілкуватися, ну, тобто проїхати з цим маршрутом перед тим, тобто, можливо, з якимись таксистами познайомитись, розвідати, скажімо так, обстановку на місці. І якраз в цей період мені, тобто, я веду до того, що <clears throat> навіть хочу сказати таку ж річ, що якщо ти дійсно щось дуже хочеш, прагнеш, ти щось до цього робиш, то тобі ніби як всесвіт сам підкидає потім якісь можливості, ти просто треба ним правильно скористатися. От якраз на цьому етапі до мене позвонила моя хороша подруга, з якою вже такий час не спілкувався. От, і я їй розказав, вийшло так, ми з нею зустрілися, і розказав про свій план, і хотів, щоб вона спочатку просто пішла там нас на місцеву автостанцію, взяла номер телефону, допустимо, якогось водія, який їздить по тому маршруту потрібному мені, щоб я з ним зізвонився, в нього розпитав. От, їй ця ідея дуже сподобалась, і вона в подальшому не тільки цим мені допомогла, а й взагалі дуже багато в чому. Скажу наперед, що вона навіть потім переїхала за кордон в Польщу і там знайшла таксиста, який забрав мене з польського кордону. Ну, це вже далі розкажу. Вот. Тому ми з нею, скажімо так, на цій підставі дуже сильно почали разом працювати. Я її попросив, щоб вона з'їздила туди. А вона поїхала по цьому маршруту, який мені потрібно, познайомилась з водієм, взяла в нього номер телефону, а доїхала до міста. Ну, і місто назву, напевно, воно велике, там, думаю, всі його знають. Нововолинськ такий на півдні Волинської області. А от там знайшла таксиста, номер телефону взяла, який, в принципі, був готовий виконати таку роботу, скажімо так, по довозу там вже з місця.
Вот, а потім ми ще дізналися від водія маршрутки, він нам сказав про блокпости, тому що в цьому селі раніше був блокпост, як виявилось, на той момент, коли я вже йшов, він же не був постійний, тобто там дехто казав, що він є, потім дехто казав, що його немає. Виявилося, що він плаваючий, тобто він то є, то немає. І виходить, якщо їхати зі Львова, там був тільки цей один постійний блокпост, і були великі сподівання в мене, що його взагалі не буде, і що ми вже можемо доїхати, скажімо так, чисто. Вот, спочатку в мене був план добратися до цього міста Нововолинська і звідти вже на таксі поїхати на точку старту, але потім план трохи змінився у нас. Вот, а що хочу сказати ще? До того я займався спортом, тобто я був в нормальній фізичній формі, я займався десь роки 3 плаванням, і десь ще за пару місяців до того, як я планував, що я вже точно буду йти, я ще почав займатися бігом, тобто бігав на стадіоні біля себе. Тобто я був в нормальній фізичній формі і розумів, що типу маршрут недовгий, я хотів це зробити максимально швидко, дерзко, от, щоб не було якихось проблем. Тобто хотів бути фізично максимально готовим. Ну і морально я себе готував тим, що я дивився багато відео, а я там багато читав якихось мотивуючих книжок, тобто і в мене була сильна мотивація, тому що розумів, що в Україні в мене 4 варіанти. Перший – це або закритися вдома, нікуди не виходити, другий – це там піти в армію, і третій – це там, не знаю, ходити далі по вулиці і сподіватися, що мене ніхто не зловить. Ну, але я розумів, що це до пори до часу. Рано чи пізно все одно могло б щось статись погане. Тобто там воно далі ситуація погіршувалась би з моєї точки зору, і так воно, в принципі, і зараз відбувається. Вот. Ну і четвертий варіант, відповідно, це щось робити, брати <laughs> в свої руки долю, ризикнути, але якщо все вийде, все правильно, грамотно зробити. Я вірив, просто в мене якась внутрішня віра була, що я це можу зробити. От саме на Польщу я вірив, блін, не знаю, в мене якесь було відчуття, що я це зможу зробити. Вот. Значить, ну, ми готуємо маршрут, тобто там теорія, практика, і я спланував вийти на 24 серпня, тобто в мене був план з 23-го, скажімо так, почати йти і 24-го вийти, я собі давав, ну, добу. Вот. Чому я так запланував? По-перше, це символічно було для мене, мені просто було, ну, прикольно, не знаю, 24 серпня вийти і стати незалежним, День незалежності, да? І другий варіант, це був більш практичний, тому що це була субота-неділя. Тобто я ще робив ставку на те, що можливо, я точно не знаю, можливо, там буде якийсь менш посилений контроль, бо це вихідні, День незалежності, буде менше якоїсь уваги, тобто я зможу менш непомітно пройти. Вот. Далі я збирав собі речі, почав збирати, я не сильно, скажу чесно, запарювався над екіпіровкою. Я хотів взяти, ну, там недорогу, якісну, тому що в мене не був довгий маршрут, в мене був, чесно сказати, такий трохи обмежений бюджет.
Але мені повезло в цьому плані, що я якраз перед виходом знайшов нас у Львові, хто знає, такий ринок є Південний, і там був магазин, я забув, як називається, щось спортмайстер, якось так. На Південному він закривався, і там якраз був розпродаж за 2 тижні, там, до як я мав виходити, там був розпродаж, там по 70%, здається, було 50%. Я там купив класні трекінгові штани, фліску, трекінгові носки, трекінгове взуття, рюкзак. Ну, от, і все майже було зі знижкою, там 50, деякі речі, по-моєму, 70%. Тобто я закупився екіпіруванням, я займався спортом, фізично готувався і продумував маршрут, ми з нею детально продумували маршрут. Вот, вирішили ми зробити як? Ми вирішили не з Нововолинська, як казав спочатку їхати, а з міста, теж назву його, воно велике, тобто місто Червоноград, зараз воно Шептицьке називається, тому що блокпоста не було, і ми зрозуміли, що, типу, ну, скоріше все, його не буде зранку, по нашій інформації, там, як ми розпитували водіїв маршруток. От, і ми вирішили, що з Червонограда зранку я зможу виїхати, доїхати до точки старту і піти в потрібному мені напрямку. От, 20, ми вирішили доїжджати як? На Блаблакарі, тобто це моя подруга, вона зв'язалась там з водієм, знайшла на сайті, який, в принципі, погодився нас довести, ми нічого не розказували, ми знали, що також до Червонограда блокпостів немає, він також нам це сказав, ми сказали, що ми там їдемо, грубо кажучи, не знаю, там на весілля до родичів, він скаже, що все буде нормально. От, 22 серпня ми сіли в Блаблакар, доїхали до міста Червоноград без якихось пригод, поселились там в готель і набрали цього водія таксі, який сказав, що він може, скажімо так, виконати цю роботу, довести це куди потрібно. А взяв він на диво, ну, взагалі мало грошей, не знаю, чи гривень 600 він взяв, або він там, ну, <laughs> просто розумів, що ми робимо, але просто не хотів брати нас багато грошей, або, ну, не до кінця розумів, не знаю, тут же неважливо. Гривень 600, по-моєму, він взяв, там було їхати буквально кілометрів звідти, ну, небагато, не менше, ніж 20, може навіть менше навіть. Ну, от, і ми приїжджаємо туди, в 22 числа в Червоноград, там ночуємо, домовляємося з ним, і все, я ставлю будильник, лягаю спати в 10-й і, ну, розумію, що все, типу, <laughs> зранку починається то, до чого я готувався так довго, то, що я так хотів, і от воно вже близько, так. І з одного боку я вірю, що це буде, з іншого мені не віриться, і та дівчина говорить мені, типу, ну, в тебе великі справи завтра, але вона мене ще підтримала, каже, в тебе все вийде, план хороший, не переживай. Тобто я, в принципі, не можу сказати, що дуже переживав, та, але все одно якийсь там мандраж був. Ну і переживав, чесно, теж. Я думаю, що в будь-якій ситуації буде переживати. Вот, до того я не сильно нервував, якось подавляв, напевно, собі ці емоції. У мене такий характер, що я, типу, такий більш оптимістичний, вже такий, гей, давайте це зробимо, воно все вийде. Вот, ну і з таким настроєм я ліг спати, і зранку ми встали, це була 5 ранку, у нас був будильник. Я пам'ятаю, що ми приготували там зранку якісь круасани собі купив, бутерброди, каву зробив. І зранку, коли ми проснулися, я зрозумів, що це все тривога, вона з мене починає виходити, у мене почався якийсь такий мандраж, там руки тряслися, я нічого не міг їсти, просто попив каву, навіть те, що їжу приготували, я її навіть не рухав.
Вот, я, типу, починаю дуже сильно переживати. Я прям відчуваю це, я не можу, типу, якби себе навіть в руки взяти, <laughs> грубо кажучи, якийсь період часу. Типу, це весь нервяк, напевно, який я в собі стримував, він почав вилазити. Вот, і я прям розумію, що мені хочеться, хто зараз їсть, перепрошую, розумію, що мені хочеться блювати. Типу, <laughs> реально від цього переживання. Я йду в туалет, роблю свою справу, там, виходжу звідти, все. І ще хочу сказати, в момент забув сказати, як ми домовились з нею їхати. Ми взяли два таксі. Перший вона замовила з міста з Червоноград, там до міста, грубо кажучи, Нововолинська. Бо ми домовилися таким чином, що я вийду і піду пішком, ну, зрозуміло, а вона вийде, поїде вище, сяде там в певному місці в автобус, переїде кордон, заночує в місці там, де потрібно вже на території польській, і зранку візьме, домовиться з польським таксистом, щоб він забрав мене з-під кордону. Тобто це було її завдання. Доїхати до Польщі, і там, коли я вже вийду, я мав їй дзвонитися, і вона мала забрати мене з-під кордону. Вот. І вона до цього міста взяла таксі і поїхала до українського ж міста, тобто зранку з Червонограда вона взяла в таксі і поїхала перша, хвилин 10, ніж я. А для чого це вона зробила? Для того, щоб поїхати по тій самій дорозі, якщо немає там блокпоста, вона просто мені там написала би, що там Дмитро, все добре, можете їхати. Вот, вона поїхала, от я, скажімо так, ми були в номері, їй віддзвонився таксист, що він вже <laughs> на дворі її чекає. Мій таксист мав приїхати трохи потім. Все, вона взяла свої речі, ми там обнялися. <laughs> Такі доволі сильні відчуття були. Вона каже, ще раз каже, все вийде, все добре, і все, розвертається і пішла. Я бачу, з нею таксі під'їхала, вона сідає в таксі і просто поїхала. Я лишаюсь в кімнаті сам, знов переживаю, мене знов це переживання, <laughs> і знов хочеться блювати. Я йду, знов блюю, переживаю, і все, я вже вийшов звідти, говорю, все, треба брати себе в руки, ну, тому що, ну, типу, тут треба вже не нервувати, робити все по плану. Я беру себе в руки, все нормально. Беру свої речі, беру свій рюкзак і чекаю таксиста. Хвилин 5 я почекав, ще попив кави, бачу, приїжджає машина. Я виходжу, сідаю в таксі, ну і кажу йому, куди їхати, ми ж з ним вечором домовилися, все, ми їдемо. Ми їдемо. І не знаю, чи то в мене така була, я переживав, що тоді, чи була якась в мене ти такий знервований, на параної сам трохи, і чи це трохи перебільшив, чи дійсно він так себе вів. Ну, він почав мені задавати питання, типу там, а куди ти їдеш? А що ти там будеш робити? А що там якісь є санаторії, а ти вже там був, а ти місцевий, типу, а тебе хтось там буде чекати, чи ти будеш сам? От такі питання. Я сам ще трохи переживаю, він мені їх задає, я починаю вже сумніватися, думаю, а що такі питання, ну, для чого тобі? От це все.
От, і ще плюс нюанс, що він почав їхати не по основній дорозі, а типу об'їжджати цю дорогу, там є основна дорога, яка на північі, він почав об'їжджати. Я бачу, а ми ще коли з моєю подругою один одному скинули транслюючу геолокацію, тобто, щоб бачити, де ми знаходимося, я бачу, вона їде по одній дорозі, а він їде ззаді і по іншій. Я в нього питаю, типу, чого ви, ну, об'їжджаєте, не по основній їдете? Він каже, та я тут зараз просто через село об'їжджаю, там зараз ми там повернемо наліво, грубо кажучи, і вийдемо куди треба. От, він їхав, мене це сюди розпитував, типу, розпитував, мені здається, що він догадав, ну, напевно, розумів, куди я їду теж. Вот. Ну, і якраз таки він от дійсно повертає наліво, хоче виїхати на дорогу і зупиняє машину просто, зупиняє машину, і я в момент такий подумав, ну, ти думаєш, напевно, все, можливо, я вже приїхав. І він відкриває двері, стає водійського сидіння, відкриває двері пасажирські, виходить, справа, тобто я зліва, вот, і просто стає ногою на цей, на, як то, ну, збоку на машину, просто дістає шашку, каже, я зніму, коротше, краще шашку, щоб ніхто, якщо хтось буде, щоб нас не побачили. Такий думаю, фу, слава Богу, значить, типу, ну, все буде нормально. А так і є, все, він ставить ту шашку в машину, а виїжджає на трасу потрібно, ми їдемо, моя дівчина, моя подруга в той момент пересікає блокпост, каже, що там нікого немає, типу, зелене світло, все, ми проїжджаємо його, і мені, грубо кажучи, там траса, от вона розсікає село, і там йде від цієї траси маленьке відгалуження іншої траси, яке йде в село прям-прям під кордон. Але в це от село я заїжджати не хотів, тому що мені здавалося, що там, ну, буде дуже небезпечно, там вже прям близько воно біля кордону. Я попросив його, щоб він зупинився прямо на дорозі, там біля лісу, от, щоб я вийшов біля повороту на це село, на трасу на це село. От. І він їде, їде і проїжджає. Проїжджає цю дорогу, я кажу йому, зупиніться, типу, мені треба тут. Він такий різко зупиняється, все. Я стою з машини, в мене був рюкзак, виходжу з машини, в мене рюкзак був біля мене, і я просто цей рюкзак стягую, ну, доволі важкий, не знаю, кілограм, може, 45, там було, може, 50. Я стягую, і він такий в цей момент говорить, як будете вертатися назад, візьміть мою візитку, позвоните мені. От, а я такий, ну, я ж завмер, такий дивлюсь на нього, кажу, та ні, в мене є ваша візитка, не треба. Він такий каже, ну окей. Все, я беру рюкзак, накидаю собі на плечі і просто даю дьору через дорогу, біжу, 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 забігаю в ліс, просто з двох ніг в нього впригую, бамс, типу, ну, якщо цей таксист не розумів, до чого, ну, куди я їду, думаю, що в той момент він вже мусив зрозуміти.